Бачу, депот прислав новою поштою, да? Зав'язуєш? Так а як ви зараз робите? Що у вас зараз за система? Як ви сієте?
Сіємо 6 мільйонів 270 кілограмів. Два проходи туди-назад.
270?
І другий прохід іде вже у нас
А.
4,2.
4,2 мільйона, там виходить 100
6, ну, 6 соток.
соток.
12 соток основа і 6 соток дослід.
А для чого третій варіант?
А?
Для чого третій?
Подивися по густоті, хто з нас буде прав, хто виноват.
А, ти, падлюка, хочеш, я знаю, що ти хочеш. <laughs>
А там уже як договоримося.
Свою теорію, да?
Ні, ми просто хочемо показати всі виробники, так само, як і я в тому році казав, що треба сіяти з меншою нормою.
Обережно, Віталій. Одійди.
Але що в тому році я посіяв з меншою нормою, друзі, я б точно передіскував би його навесні.
Ну, побачимо в цьому році. <laughs> А може це і побачимо.
Ну, цей рік покаже. <laughs> Так що запрошуємо на наш демополігон.
Да, будь ласка, коли.
Ви знаєте, де він знаходиться, кому цікаво.
Буде цікаво і наступного року приїхати до нас, щось новеньке подивитися. Щось новеньке подивитися. Так що запрошуємо вас. Колеги, запрошую на наш демополігон. Тут буде цікаво. Напроти посіємо сою, кукурузу, соняшник, щоб вам було цікаво. Там ріпак буде, кел, тут буде у нас пшеничка. І будемо, дасть Боже, наступного року теж проводити демо, щоб було вам цікаво, і нам теж цікаво, і не тільки цікаво просто так, аби як, а для того, щоб зрозуміти, що ліпше для нас, для нашої зони. Запрошуємо до співпраці, колеги, тому що я маю надію, що ми щось в цьому тямимо. Успіхів вам!